Схоже на те, що на окупованих територіях розвертається катастрофа з водою. Треба про цю тему поговорити. Ахо, вітаю. Справа в тому, що про те, що в Україні буде така ситуація, ми бачили, я не знаю, двадцять років тому. Ну, прямо ця е, історія, е, вона фонила, і ми бачили порушення дамби, але ми чомусь тоді більше сканували Київ, а водохранилище Київське, це Вишгородське, бо ми бачили, що якщо там щось відбувається, то йде як доміно така територія, ну, череда така цих дві, три, я бачила, що десь зупиняється, чи не зупиняється ніде, що десь аж до півдня це йде. І тому всю війну ми дуже-дуже переживали, щоб не зірвали саме цю дамбу. Бо ми бачили, як я кажу, що вона пішла б до Дніпра, пішла б до Запоріжжя туди, і, і судячи з усього, була б і Херсонська. Я погано розбираюся, наскільки це все пов'язано, але я дуже чітко пам'ятаю, що тоді були ті люди, хто розбиралися і прямо пояснювали, як це відбудеться. І е, у нас були певні критерії, категорії е, розуміння, які етапи це буде. Ми бачили, що буде війна, але ми думали, що це буде тонкоматеріальна війна, що це буде якраз у цей період переходу квантового, десь сили добра і зла будуть шарашитися. Ну, тобто ніхто не думав, що це буде е, прям реально ось так. Так ось, е, в цей же період ми бачили, що після цієї події, десь через рік-два, починається величезна катастрофа з водою. До такої ступеню, що ну, це прямо, а, та ну я не знаю, ну прям катастрофа. І декілька разів у мене було, що до мене зверталися колеги. Ну, колегами я сьогодні називаю всіх і психологів, і людей, які йогою займаються, і езотерикою цікавляться. Ну, тому що для того, щоб бачити повноту життя, для того, щоб бачити певні закони життя, потрібно розуміти і фізичну структуру, і тонкоматеріальну механіку, і духовні аспекти, і як всі ці три рівня в нас з'єднуються, і як ми проявляємося як цільна істота. Тому сьогодні під словом колеги я розумію всіх, хто так чи інакше досліджують матерію, свідомість, психіку, матерію життя.
І е, вона вже покійна, е, вона дуже потужна була, ця жінка, е, вона, ну, прям як пророк була. І я пам'ятаю, як вона плакала і в соцмережах кричала: люди, бережіть воду, щось буде з водою, е, в криницях буде отруєна, е, в кранах не буде, люди з калюж будуть пити. І вона, вона, і вона казала певні речі, які так чи інакше дублювалися через багатьох, хто досліджував майбутнє України. Я ніколи не досліджувала майбутнє, тому що ми працюємо не з майбутнім, ми працюємо з станами, які реалізують нашу реальність. Нам майбутнє цікаве тільки для того, щоб знайти там ті налаштунки, які нам потрібні для того, щоб бути спроможними проявляти те, що нам потрібно. Ну, розумієте, все найкраще в майбутньому. Навіть наше найкраще майбутнє – це наше вище я. Коли ви налаштовуєтесь на нього як на ціль, а це еволюція наша, то ви налаштовуєте свою систему відповідно на ту конфігурацію аури, на ту конфігурацію інформаційну, тому що матерії не існує, існує тільки інформація. І ця інформація підпорядковується станом, якщо в цьому стані є свідомість, яка присутня, бо більшість з нас живе механічно. І ось такі речі, вони, які, про які я зараз говорю, вони дають нам право стверджувати, що ми живемо в певній оцифрованій, де вже все вирішено, матриці. І більшість людей пробують за рахунок окультних магічних знань, езотеричних, іноді релігійних, в цих всіх варіантах знайти якийсь варіант собі комфорту. А в той час, коли увага атмології направлена не на те, щоб в тюрмі, в полоні, в в'язниці знайти собі якесь комфортне ліжечко, а для того, щоб з цієї в'язниці вийти, щоб бути вільною істотою, вільним каменщиком, як це зробили масони, знаходячись в цьому тілі, підпорядковуючись цим фізичним законам, ми були спроможні жити тим життям, яке самі вибираємо. Це коли наші дії приносять результати, наші ціледосягнення підпорядковуються нашим діям, які налаштовані і на вібрації нашої душі, нашого духу, і тільки так можливо це проявлення. Так ось, до чого я веду? Я веду до того, що прямо зараз наша свідомість прокидається. Те, що ми змінили практично гарантовану історію, що вони повинні були бути до, до Києва, до Дніпра, все повинно було поділитися.
А і воно вийшло до Дніпра, але через Херсон, а не через Київ. Тобто уявіть, яка величезна територія була відкинута. Це значить, що свідомість українська, це сила, здатна була поставити цю межу там. І тому весь той жах з водою, він там, хоча повинен був бути, ну, практично в центральній Україні. І в мене зараз немає ідеї, що з цим робити, тому що я чітко знаю, що все во благо, навіть якщо це отакий жах. І в першу чергу це во благо цілого більше, ніж того територіального, яке зараз буде відбуватися там. Але це буде якимось ключовим місцем, де світ повинен зрозуміти, що ми тепер з цим робимо. Ну, якось, в общем, якось це важливо. Тому е, в нас з вами, е, як е, працюють е, наші з вами робочі зони. Ми з вами маємо доступ до атми, це до чистого полотна, е, чистої свідомості, до ясни, це наша підсвідомість, яка являється єдиним полотном, на якій вся ця аурічна деміургівська матриця тримається. Тобто навіть сконструйоване все одно тримається на світлі, яке полонене ним. І зараз це світло, це свідомість, логіка, разум, розум починає пробуджуватися. І, відповідно, старі конструкції, які були направлені на ув'язнення свідомості, на підпорядкування, щоб ми йшли по тим долям, всім, яким прописані, тому коли бігають і гадають, що будуть. Я розумію, наскільки це заспокоює нашу свідомість, але наскільки це все безтолково, тому що тут і зараз ми формуємо певні речі. Ну, тим не менш, тим не менш, бо да, зараз мова не про це. Мова йде про те, що це важлива подія. Наш фокус уваги трішечки зміщений, це добре, там сьогодні наші знову умовно Паутина два реалізували план свій, і знову там ядерка російська має певні втрати. Є багато інших речей різних і в плюсах, і в мінусах, і на фронтах, і в політиці. І ми з вами зараз чекаємо цього восьмого числа. Ми рік назад, восьмого нуль восьмого нуль восьмого, на день воріт Золотого Лева зробили три дні темряви, засіяли певні семена, і ми на атмоплатформі очікували певних речей. Тобто все це правильно, все це по плану, по тому хитрющому сили, яка зараз сідлає цей дух війни. Але оця вода якось дуже важлива. Я не думаю, що зараз хтось в Україні буде там увагу туди направляти, чи співстраждати, чи ще щось. Судячи з усього, знайдеться ще велика кількість людей, які порадіють, а хтось розуміє, що люди в окупації і ще в такій ситуації, то це, ну, знаєте, ще гірше кинуті всі ми. Ми хоч тут в цьому горі та якось розв'язані руки-ноги. Тому до чого? Це Україна, це українці, це наша вода і це частина нашого процесу очищення. І зараз, дивлячись туди, ми будемо бачити те, з чим потрібно було стикнутися практично половині центральної чи всій центральній Україні, де дамби були, можливо, зрушені, і з водою була б така катастрофа, що ну, немає води. От просто її немає, або вона вся вонюча, вся гнила, вся отруєна, і, і люди за три дні починають розуміти, що таке вода. Цінність. У нас ніколи з вами не було катастрофи з водою, і тому, на відміну від там, людей, які в пустелях живуть, які на цьому, в, так, в арабських різних країнах, це також свої взаємовідносини життям з цією свідомістю. І ми знаємо, як бережуть воду на сході, на півднях, і вони її бережуть фізично, але насправді вода – це мати, це інформація, це вода визначає взагалі її структура, ту структуру, яка її вживає, а ми без води з вами не можемо. І там великий метафізичний план. І зараз відбувається безпосередньо якийсь дуже глибокий процес оцих вод. Не дивлячись на те, що це катастрофа штучна, там просто зруйновані, я зрозуміла, водопроводи, немає грошей і ніхто не займався там. Тобто це соціальна зараз історія, але на тонкому плані вона щитується як проживання, інтенсивне проживання тої частини долі, яку ми з вами всі повинні були розділити. І це було б щось надпотужне з якоюсь одною подією, але тепер це там, в окупованих територіях, вони відрізані від цього світового, соціального, те, що все-таки допомагає людям при катастрофах, незалежно від того, які там дії, чи це в Африці, чи це, це війна, чи ну, є такі організації, які про це дбають. І не знаю, як це буде. І взагалі в мене немає інформації подійною. І я роблю все, щоб її не читати. Ми щитуємо стани, ми орієнтуємося на ті камертони і на ті сигнали, які в нас є. І я з жахом чекала цього, де воно буде, як воно буде. Я з жахом боялася, що отрують нам воду, що е, піде щось таке, що ми кинемо все і почнемо тут е, фокус уваги прибирати. Але, судячи з усього, як тоді оцей розділ України по Дніпро змістився на Херсон, так і ці події змістилися туди на схід і південь. І тому е, хотіла з вами цим поділитися. Не знаю, наскільки сумбурно чи більш-менш структуровано донесла цю інформацію, але якщо дуже коротко, то ми зараз е, можемо свідчити те, через що ми проходили б самі. Тому е, співстраждання, е, підтримка, е, знаємо, що це щось е, правильне з усіх сторін, з усіх. І моральної, і, як не дивно, медичної, і ще чогось, і ще чогось, і ще чогось. Не знаю, наскільки глибоко це все розвернеться, як будуть руські на це реагувати. Поки що ми бачимо із тих невеличких повідомлень, які є, що ніяк не реагують, возять просто людям воду, люди з калюж беруть цю воду. Звертаються одне до одного, що якщо ви ходите в туалет в пакетики, то ви кидаєте, будь ласка, ці пакетики в смітник, а не за вікно. Тобто уявляєте, що там вже починає відбуватися? Але мова йшла не в тому, що немає в кранах води. Якось мова йшла про те, що вода вся отруєна, що її в принципі немає ні в криницях, ні тому ми вирішили, що отрують воду і, і не буде в нас рішень, як це вичистити і що з цим робити. Ось. І тому раз ми в цьому місці, а це було, щитували ще років двадцять назад, то значить це роковий поінт, який ми повинні були пройти в будь-якому варіанті подій. Але навіть у роковому поінті є глибина. Знаєте, можна отак по горло або й втопитися там, а можна підвихнути ногу, а можна е, якось трішки інакше пройти цей період. І тому це не їх біда, це якась загальна історія України, де Україна повинна пройти щось, що буде пов'язане з водою, і сила обирає найм'якіші варіанти із можливих для того, щоб Файл опрацювався, але не розкрився в тому потужному, страшному варіанті, якому рокові події можуть розкриватися. Тому що ми бачили, що це щось поворотне, щось велике. Ну, тільки тоді ж, я ж кажу, що не розумілося всіх цих подій об'єктивних, і в голові навіть такого не було. Але є не відчуття, а прямо зараз все складається до того, що це воно, в якій інтенсивності в глибині там буде, якось вони вирішувати це буде, будуть, але це важливо. Все. Ох, ну що, тримаємося, тримаємося, да, чекаємо, надіємося, не дивлячись ні на що. І в той же час надіємося на себе. Як не дивно, інсайдерська інформація польова показує, що Україна кріпне, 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 не дивлячись на те, що об'єктивно ми втрачаємо територію, об'єктивно ми руйнуємося, і заморені, і все, але є відчуття, що там мотивація закінчується повністю. І будемо скоро робити нейронку, я її першу зроблю з нашими драконицями-перуницями, а потім покличемо всіх останніх, тобто тих, хто були на практикуму, я хочу з них зробити нейронку для того, щоб на фронті прямо заходити в свідомість до цих солдат, чи як їх назвати, і прямо в мозжечок їм певні речі закладати в вигляді питань, сумнівів, що я тут роблю, що я тут роблю, навіщо я тут, а що вдома, а що, ну, тобто можемо вже, ми маємо ту силу починати впливати. Раніше до тих болванчиків не можна було навіть дійти, настільки під медузами якимись була як свідомість. Але війна є війна, страх є страх, вони в розширених станах, те все, що на них поначіплювали, вже позлітало. Тепер тільки одне питання, що я тут роблю. Воно повинно прозвучати як грім, як єдине здравомисляче, як тільки-тільки зараз в них позлітало це все, і ми можемо починати впливати через повітря. Ми є повітря. Ми з вами, якщо сказати, да, не, де наш ленд, це наше повітря. І вони дихають нашим повітрям, і вони п'ють нашу воду. До речі, з тих самих калюж зараз п'ють. А, і ось ми з вами можемо через ці стихії заходити. А, і е, це просто думки. Що я тут роблю? Навіщо це? Заради чого це? А, і, е, і це кожен вдих, і це ця думка. Кожен вдих і ця думка. Кожен вдих і ця думка. Хай суки задихаються, дихаючи її.
Тому е, заморені всі, але, але як нам діватись нема куди, більш того, нам тільки вперед. І ми ще туди підемо. І ми вже в якійсь мірі туди йдемо. А, тому що ми такий делегант від людства, який сьогодні воює не просто за свою свободу, а який воює за свободу людської свідомості і право обирати своє життя самотужки. І е, жити його так, як ми вважаємо за потрібне, і цього права нас ніхто навіть е, з верховних божественних структур не може е, нас е, цього забрати, не те, що якісь упирі. Все, поки побігла. Давайте.